Рок-групи Маріуполя вийшли з ініціативою, щоб провести благодійний концерт на честь Андрія Назаренка і Андрія Миронюка, які героїчно загинули, захищаючи Україну, захищаючи Маріуполь. Ми прийшли, тому що це були наші друзі, і мені дуже приємно, я хочу подякувати музикантам, хочу подякувати, що в нас така молодь, яка не чекає, коли тільки, щоб тільки розважатись, а ну, мають якісь високі цінності.
Що він, брат, каже, прийшов рятувати, а сам, стоючи біля наших врат, заряджає свої гармати.
Пам'ять своїх друзів, двох Андріїв, написав пісню, яку хотів би зараз зіграти при всіх, щоб показати, напевно, наскільки жахливо це втрачати своїх друзів, втрачати своїх земляків. І це тільки одна пісня. Другу пісню я би хотів виконати також нову, присвячену не тільки їм, а присвячену всім загиблим солдатам.
Хмари так близько, повітря солодко, навколо вогонь. Чому ж так холодно, бій не закінчено ще, я мушу встати.
Я оце півроку не могла зовсім балакати. Це зараз тільки почала. Думаю, ні, я буду казати, буду і, і, і вдень, і вночі, усюди, всім буду розказувати. А побратими кажуть, так, вони пішли туди, питають, чого він пішов, що вони хотіли і чого вони пішли туди. Вони хотіли, вони знали, як була висока духовна і чоловіча потенціал цей дуже високий у цих хлопців, усіх, хто там, у цих розвідників, і майже от з Херсона людина, це ж як, на, як мій син, точно ж так же. Вони пішли, знали, як це зробити, хотіли прогнати, хотіли змінити все на краще, хотіли мир нести в Україну нашу. Вони дуже на себе такі взяли на свої плечі, намагалися робити все. Нехай щастить нашим хлопцям, щоб вони досягли того, чого, чого пішов Андрюша мій туди. Найскоріше.
Те, що так два Андрії, такі схожі долі, навіть ті магія чисел двадцятого числа загинули. На одній вулиці жили два Андрії. Ну, мабуть, також це як в певній мірі їхній такий певний це міф, який от легендарний, який з'явився, міф того, що ніби як одна доля в них схожа була. Я думаю, що він буде молодь, особливо таких, які ще десь в школі, в інститутах, буде справді е, привертати увагу, що чи, який їхній шлях, яку вони собі ціль вибрали в житті.
Слава нашим Андріям! Слава Україні!